I need a distraction, 'cause I've been spending too much time at the gallery of memories, pretending you're still mine. It's a trick of a mind that's trying to hold on to a love that's dying, 'cause letting go means saying goodbye, and I ain't ready for that. 'Cause all that I ever do is trying to get over you. I know, I know, I know that I gotta let you go. And all that I ever need is you right next to me. I know, I know, I know that I gotta let you go. 'Cause all I ever do, all I ever do, all I ever do is trying to get over you.
Усім привіт! Вітаю в новому відео. Розпочинаю з приготування смачненьких вафель з гарбуза. Я не здаюсь, хочеться приготувати щось смачненьке саме з гарбуза, щоб сподобалось усім, бо мої хлопці гарбуз не люблять. Із половинки запеченого гарбуза я вирішила приготувати вафлі. Я рецепт не залишаю, бо інгредієнти додавала приблизно, щоб вийшла консистенція вафель. Там у мене печений гарбуз, яйця, цукор, борошно, розпушувач, ванілін, розтоплене вершкове масло та молоко. І найголовніший інгредієнт – це апельсинова цедра, яка повністю нейтралізує запах гарбуза, і ніхто ніколи не здогадається, що він там є. Спочатку тісто в мене вийшло зарідке, вийшли не вафлі, а більше млинці у формі вафель. Але я навіть не знаю, що смачніше, бо вони вийшли дуже ніжні. Потім я додала трішки борошна і вийшли вже вафлі, смачні та ароматні, розлетілись до останнього шматочка.
24/7, 365, trying to get over you. Dusk till dawn, day and night, I'm trying to get over you. 24/7, 365, trying to get over you. Dusk till dawn, day and night, I'm trying to get over you.
Зробила замовлення на сайті Деламарк. Ви всі знаєте, що я намагаюсь повністю прибрати хімічні побутові засоби із використання та замінити їх на еко, а саме на еко-товари українських виробників. І ось побачила, що дуже багато моїх колег-блогерів користуються саме Деламарк, тож я вирішила замовити собі саме такі засоби і обрала ті, яких в мене взагалі немає, і немає таких позицій саме там, де я постійно беру еко-засоби. Замовила саме через офіційний сайт, бо там є знижки на окремі товари і також акції на доставку. Перше, що я замовила, це сіль у посудомийку. Це такий розхідний матеріал, без солі неможлива повноцінна робота посудомийної машини.
Далі кисневий порошок для прання. Це ніби підсилювач прання, хочу додавати його до основного прального засобу, коли потрібно відіпрати, наприклад, кухонні рушники або відбілити постільну білизну, щоб перед пранням нічого не замочувати. Далі ось такий засіб для миття підлоги, взяла м'ятний, там був ще лимонний аромат, але лимонний, мені здається, ніби банально, тому взяла м'ятний. Далі ось такий засіб для прання мембранних тканин. Зараз сезон верхнього одягу і якраз те, що треба. Я так розумію, що не повинно залишатись білих розводів після прання. В мене якраз залишився пуховик невипраний, тому одразу і спробую. Далі кондиціонер-ополіскувач для білизни. Обрала ось такий аромат, ненав'язливий, приємний. Буде цікаво спробувати. Також нарешті знайшла кондиціонер без аромату, бо хочу прати верхній одяг, куртки, і мені не подобається, коли на них залишається будь-який додатковий аромат. І ось такий засіб для миття унітазу. Я коли побачила, що є еко-засіб для чищення унітазу українського виробника, то замовила його насправді першим. І в нього вишневий аромат, дуже незвично, взагалі немає жодного натяку на якусь хімію. Там були інші аромати, але дівчатка залишили відгуки саме про вишневий, тому взяла його.
I'm trying so hard not to like you, but there's so much that I like. And I know that you feel the same about us. Yeah, but the timing isn't right. So I'ma just let go.
Після нашої перестановки хочу пропилососити ще раз та помити підлогу в кімнаті. Ми ще трішечки хворіємо, тому Валерій вдома, не ходить в садочок, і це мій хвостик та помічник. І буду мити підлогу засобом від Деламарк. Хочу сказати, що м'ятний аромат мені сподобався. Гарно помив підлогу, тут без питань. Добре, що взяла саме м'ятний, а не лимонний.
Let's leave it to the universe. Let's leave it to the universe. Let's leave it to the universe. No, I'm not gonna wait, but it'll never be too late. You're into faith and I'm into fate. So I'ma give it some space, 'cause love ain't a race to be won. Ain't a race to be won. And maybe someday we'll find a new way between love and lust, respect and pray. We put the kettle on after we walk in the morning sun. Yeah. But for now I'm gonna let go, let go.
Ще у мене залишився невипраний пуховик, і якраз для нього я замовила засіб саме для мембранних тканин і ополіскувач без аромату. Буду прати при 40 градусах. Ось так він піниться, і зараз подивимось на результат.
Так, ось пуховик мій досихає, <laughs> досихає на штативі для відеокамери. Насправді, так мені зручно вам показати. Ну, в принципі, що тут можна показати? Випраний пуховик, все добре. А саме класно, що в нього немає взагалі ніякого аромату. Знаєте, коли йде людина і після неї такий залишається шлейф пральних засобів, то ну таке. А тепер можна, знаєте, нанести свої улюблені парфуми і нормально.
На рахунок засобу для унітаза, по-перше, дуже приємний аромат. Ну, дуже приємний. І що я помітила одразу, що він зовсім не стікає по стінках донизу, а залишається. І це, до речі, великий плюс. У мене немає якихось забруднень, щоб показати, як він діє, але по відгуках чула, що повністю справляється зі своїм завданням. Далі прання. Буду додавати кисневий порошок. Тут у мене брудні кухонні рушники, не хочу їх замочувати окремо. Пратиму на 60 градусах, бо він починає діяти саме від 60 градусів. І також паралельно вже окропом залила трішки цього кисневого порошку, щоб відіпрати ганчірку. Тут все видно і без слів. Далі біле прання, тут тільки біле, рушнички, носочки, все те, що можна прати при 90 градусах. Чим вища температура, тим краща дія саме кисневого порошку. І ось вже на наступний день показую кухонні рушнички, повністю чисті, питань немає. Також білі рушники.
Все дійсно біленьке, білосніжне. Ось носки теж взагалі немає і сліду від темного, дуже гарно відіпрались. Зараз гляну. Ось такі ось носочки. Досипала саме ось цей кисневий відбілювач не у відсік для прального засобу, а саме закинула його у
одяг в барабан. І виходить ось ця серветочка, вона місцями так ніби такими частинами, розводами втратила колір. Тому треба засипати кисневий відбілювач все ж таки у відсік для порошку, щоб він рівномірно там розподілявся, бо видно, що десь сюди потрапив саме такий концентрований, і тепер ось ця серветочка у плямах. Зараз так не видно, бо підсвічує камера, але насправді тут є такі білі розводи. В минулому відео я показувала, що оформила собі карту «Національний кешбек». І ось продукція Деламарк бере участь у цьому проєкті. Зараз перевіримо штрих-коди. Як бачите, все працює. За покупки цих засобів повернуть на карту 10%. Це дійсно дуже вигідно. Український виробник. Гриль розігрівся, зараз кладу ось так просто перці і буду запікати. Такий сорт перців готую вперше, тому не знаю, як воно у нас вийде по смаку. Так. Після цього знімаю шкірку, вона дуже гарно відходить. Чищу, щоб перчинки зберігали свою форму. Так можна готувати також і на святковий стіл. До речі, вони найперші розлітаються. Можна додавати різні приправи, мед, лимонний сік, соєвий соус, гірчицю, часник. Поливаємо перчики, смакота неймовірна. Зараз хочу порекомендувати канал Анастасії, яка з дітками проживає в Іспанії. Канал вам 100% сподобається. У Анастасії дуже насичені та цікаві влоги. Ви знайдете і мотивації на прибирання, і покупки, і огляди цікавих місць, які вони відвідують разом.
Таку смакоту можна приготувати вдома, бо Настя дуже детально розповідає та показує рецепти із усіма нюансами. Тому, будь ласка, переходьте, це моя щира рекомендація. Підтримайте канал своїми переглядами та підпискою. Зайшла у магазин ARGO пороздивлятись, що тут представлено на осінь та зиму. Насправді мені дуже багато моделей сподобалось. Це такий випадок, коли хочеться все і одразу. Дуже багато зручного одягу, я таке полюбляю. Мені подобається, щоб було затишно, комфортно, зручно. Як завжди, показую з цінами та дещо все ж таки приміряла.
Before. It's black and white and left, right. Despite the fact someone will doubt it. In everybody's lifetime, there is peace and war. 1 billion times around the sun. You would think we learned something by now, but it always comes back around. Try to stay where I am, but something's pulling me. Run away, can't escape who I was meant to be. Does making something new mean that we're breaking something else? Do we go anywhere if history repeats itself? Modern habit form lines. We sit around and talk about it. Paranoid and cross-eyed, double lock the door. There's always profits making profit from a falling sky. Perpetuate the cycle, feed on by his die. No better teacher than time. There's nothing new under the sun. You would think we learned something by now, but it always comes back around. Try to stay where I am, but something's pulling Run away, can't escape who I was meant to be. Just making something new, and now we're breaking something else. Do we go anywhere if history repeats itself?
I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it slow. Oh, I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it slow. But I can't wait no more. Fast, slow, why can't we just take control? We're overcomplicating how love flows. Hollow, shouldn't be this stock broke, shouldn't be this hard to tell you I want more. I wanna see that you want me, snatch me up quick, let's see the ring. I wanna know, can we move forward? Bust down that door, playing all my cards now, 'cause I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it slow. I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it slow, but I can't wait no more. Every I can get every time I think about you, baby. Lately you've been trying to buy time for me, but your watch broke. Now your shot clock counting down. Pedal to the metal, not your M.O. Baby, push the tempo. Don't know how much longer till I hit the ground running. Are you stopping me? You gotta go like Monopoly. I'm tryna make you my property. Better yet, buy me some property. 'Cause we've been doing this forever. Guess it's never, never. I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it slow. Don't wanna take it. I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it slow, but I can't wait no more. I can get but every time I think about you, baby, don't wanna take it, don't wanna take it. Every time I think about you, I wanna see that you want me. Snatch me up quick. Let's see the ring. I wanna know, can we move forward? Bust down that door, playing all my cards now. 'Cause I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it slow. I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it slow, but I can't wait no more. Every I can get every time I think about you, baby. Don't wanna take it slow. Don't wanna take it. I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it slow, but I can't wait no more. I can get but every time I think about you, baby. Don't wanna take it, don't wanna take it. Every time I think about you, baby.